Книга «Нетлінні. Українські державні символи у народній вишивці та ткацтві» – це унікальний етнографічний фотоальбом, в якому вперше опублікували та описали вишиті та ткані експонати з українською державною символікою. Упорядники книги – кандидатка політичних наук, засновниця Всесвітнього дня вишиванки, громадська діячка, письменниця, режисерка, журналістка Леся Воронюк та кандидат історичних наук, директор Центру фольклору та етнографії Навчально-наукового інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, етнограф-колекціонер Володимир Щибря. У вересні дві тисячі двадцять другого року дослідницька експедиційна команда громадської організації «Всесвітній день вишиванки» віднайшла, відфотографувала та описала понад триста п'ятдесят експонатів. Близько двохсот найактуальніших було презентовано у виданні, що вийшло друком у дві тисячі двадцять третьому році. Загалом над проектом працювало п'ятнадцять людей на різних етапах реалізації. Було опрацьовано понад двадцять приватних і державних колекцій з Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької, Волинської, Рівненської, Полтавської областей. Більшість віднайдених артефактів створені в період двадцятих-тридцятих років ХХ століття, поодинокі зразки в сорокових роках. Вони дбайливо переховувалися від радянського окупаційного режиму аж до відновлення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Наприкінці двадцятого, на початку двадцять першого століть чимало експонатів залишаються в родинах як сімейні цінності, а частина поповнила фонди сільських, районних та обласних музейних колекцій, а також стали предметом колекціонування окремими збирачами народної культури українців. Матеріали у книзі згруповано у наступні розділи: вишита сорочка, нагрудний одяг, поясний одяг, пояс, прикраси та аксесуари, килим, рушник, інтер'єри та церковні речі. Тексти представлено українською та англійською мовами. Цінним доповненням до світлин артефактів є детальні схеми та палітри кольорів для вишивки, що полегшить сучасним майстрам їхнє відтворення. Це феноменальне дослідження такого рівня за всі часи незалежної України. Сторінки книги занурюють читача в український символізм у вишивці та прикрасах, який століттями створювала наша нація, аби висловлювати свою ідентичність та культуру. Ці артефакти мають не лише високу естетичну, а й історичну цінність. Нетлінні свідчення історії крізь роки та знищення. З нами назавжди. Ознайомитися з виданням можна в музеї книги Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки.